Вітаю, шановне панство. Ви бачили це? Чи це? Так чи ні, прошу. Перше за 2-3 тижні я зайшла у TikTok, і всі мої рекомендації були у цьому lip-sync тренді.
I try to get the waiter's attention by blinking in Morse code.
Why are you blinking so much?
I've got something in my eye.
Here, let me get it out.
No, thank you. I don't want to die. Bonjour, sir was blinking at me. Is this because your date is a freak? No. Very good then. Bon appetit.
Щоб щось зрозуміти, потрібно зазирнути у коментарі. Побачення, багатоніжка, людська багатоніжка.
Це уривок з пісні Тома Керді «Червоний прапор». Кліп на цю пісню вже має 20 мільйонів переглядів у Ютубі. Тож, щодо кліпу.
Нам розповідають про одне побачення, яке з часом набуло нових фарб. Все почалося зі звичайних нудних розмов по типу «Моя улюблена їжа – це риба».
У, дідько, я теж люблю рибу.
Мультяшні пси офігенні.
Грець би тебе побрав, я обожнюю Скубіду.
Лялю, який твій улюблений фільм? Кращий фільм ever – це «Людська багатоніжка».
Human centipede, human centipede.
Вона розповідає, який там класний сюжет, костюми, як вона в захваті від цього фільму. Для чувака це все. Червоний прапор, починається паніка, пише смс другу і намагається привернути увагу офіціанта, кліпаючи очима азбукою Морзе.
Що ти робиш? А мені щось в око потрапило.
Офіціант то помічає і питає досить прямо. «Bonjour, ви мені так агресивно кліпали очима, бо ваш партнер фрік?»
Ти що, не бачиш? Дуже добре, bon appétit.
Він кидається до офіціанта, намагається втекти, ну і дівчина його ламає. Ну, не ламайся, дай шанс кращим стосункам за усе твоє життя. Окей. Колись ми станемо подружжям, а тема церемонії буде людська багатоніжка. Далі ми бачимо багато відсилок та жартів по типу «На весіллі ми зекономимо на їжі, бо потрібно годувати лише один рот». Я можу нарешті відкритися до кохання, а я нарешті можу пришити свій рот до дупи. Все, це любов. Далі їх викидають з закладу за співи на столі. І все. Що я можу сказати? Я подивилася той фільм, гидота, яка нагадує, що треба боятися людей, а не темних сил. Марна втрата часу, через що у вас зникне бажання їсти. Мабуть. Не шукайте сенсу у тому кліпі і у цьому відео. Просто насолоджуйтесь гарною анімацією і словами, які застрягнуть у вашій голові.
І на цьому все. Ставте вподобайки, ставте щось інше, обов'язково пишіть коментарі та донатьте на ЗСУ. А ще залишу посилання на кліп у описі. Па-па!